Що купують українці в липні дві тисячі двадцять четвертого року? Друзі, сьогодні будемо говорити про кросовери, бестселери українського ринку,
Audi Q п'ять вісімнадцятого року, тобто проблем ніяких не буде у нас.
а також що продається на ринку України.
Пошкоджено у нас і ходова, і крило, і двері.
Купили його, він був, грубо скажем, в кавичках в кашу.
Його навіть давай не будемо відкривати.
Він на AUTO.RIA вже висить четвертий місяць.
Також проговоримо про ціни та вартість під ключ в Україні. Рік тому ми дані автомобілі привозили в бюджет двадцять п'ять, а тут п'ятнадцять дев'ятсот. І перший автомобіль в нашому випуску — це буде бестселер українського ринку Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року.
Всім добрий день. Купили клієнтці дуже класний автомобіль Audi Q п'ять вісімнадцятого року. Все-на-все з пробігом сімдесят дев'ять тисяч миль. Купили ми даний автомобіль за дев'ять тисяч сто доларів. Давайте подивимося на його пошкодження. До речі, бачите, продавала автомобіль страхова компанія Insurance Company, тобто проблем ніяких не буде у нас. Видно, що власник в Америці трошки, скажімо так, полюбляв свій автомобіль, навіть дуже. І затонував, і диск якісь класні поставив. Пошкодження оце у нас всього-навсього по бамперу і трохи капот. Це все можна відновити, фара ціла в нас, радіатори також у нас цілі. Решітка піде під заміну, також якось чи в антихром її, ну, в общем, то вже власниця буде вирішувати самостійно. Позаду все ціле, автомобіль у гарному стані, салон в ідеальному стані, два ключа, автомобіль Run and Drive, заводиться, їде, тобто ніяких проблем.
Що ми маємо ззовні? Білий автомобіль з повністю антихромом, а також у нас чорний шкіряний салон, і це доволі таки гарна комплектація з двозонним клімат-контролем. А шкіряний салон, звісно, це у нас Audi та преміальні матеріали. Давай поговоримо трішки про ціни.
Купили ми даний автомобіль за дев'ять тисяч сто доларів з доставкою в Полтаву. Даний автомобіль нам вийде дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят шість доларів.
Тобто ми маємо в Україні автомобіль, який коштує менше двадцяти тисяч доларів, а плюс ремонт, якого ви самі бачили, не так багато. Якщо ми зараз відкриємо AUTO.RIA,
Повторі, ось ми відкрили, бачимо, ну це на розборку, щось це дуже бите якийсь автомобіль, тобто не хоче відновлювати. Це також битий автомобіль, не відновлений, але по ціні двадцять дев'ятсот.
ще тобто не відновлений, вже дорожче, аніж той, що, скажімо так, от, вийде для нашого клієнта.
Ось, наприклад, приблизна ціна, як у нашого автомобіля, там плюс-мінус з ремонтом вийде. Але це у нас низ нашого українського ринку. Автомобіль чорний, в принципі, пробіг навіть трошки менше, ніж у нас, він відновлений, тобто питань немає.
Видно, що вже відновлений, так. Давай подивимося краще, що з ним було в США. Адже це ж нам цікаво, нібито й пробіг вісімдесят сім тисяч кілометрів, тобто не миль. І...
Автомобіль купувався в двадцять другому році, ну це не суть.
ой, Боже.
Тобто купили його, він був, грубо скажем, в кавичках в кашу.
Його якось зібрали, о боже, ще й ззаді пошкодження.
Да-да-да, ще четверть заміна, повністю весь передок заміна, ця безпека стрільнута. І от хто хотів би собі такий автомобіль? До того ж, дивіться, пробігу нуль миль, і там могли намалювати хоч який пробіг, тобто, який ти намалюєш, хоч десять тисяч кілометрів, він буде. Звісно, у нас лонжерони пішли в сторону, задню четверть мінять, як це все відновлено, і двадцять одна тисяча доларів, ну серйозно, в порівнянні з пошкодженнями, які у нас, ну, це просто небо і земля.
двісті тисяч пробігу, двадцять дві тисячі доларів.
Його навіть давай не будемо відкривати, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, і он далі йде за двадцять три тисячі доларів, майже дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Тобто, друзі, як бачите, вигода а, просто колосальна, як в порівнянні з ринком України, так і в стані. Адже ми маємо а, гарний автомобіль в гарній комплектації з мінімальними пошкодженнями та мінімальним пробігом. А ми переходимо далі. Наступний автомобіль – це буде класика американського ринку, але ексклюзив для України, а саме марка Cadillac, про який нам зараз розповість Олег.
Купили клієнту автомобіль Cadillac ікс ті п'ять дві тисячі сімнадцятого року. Таке, скажімо, специфічне замовлення було. Автомобіль не часто трапляється як і у нас в Україні, так і, в принципі, за запитами клієнтів. Але побажання було ще особливо тим, що клієнт хотів комплектацію саме Platinum, тобто максимальну, з восьмиступінчатою коробкою передач Aisin. Такий автомобіль ми йому знайшли. Автомобіль з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Зараз покажу. Тобто видно, що у нас дефектований бампер, решітка радіатора, самі радіатори. В принципі, все. Капот у нас на місці, цілий, фари на місці, що дуже важливо, бо вони коштують немалих коштів. Як і казав, автомобіль на максимальній комплектації. Це у нас Platinum на чорному шкіряному салоні. Також ми маємо пробіг у автомобіля всього двадцять п'ять тисяч миль, тобто порядка сорок тисяч кілометрів. Це повний привід. Як виявилось в подальшому, автомобіль навіть запчастини, які у нас відсутні, поклали в авто.
Зараз тут вам клац-клац фотографії підставляємо саме з а, майданчика, де завантажується автомобіль в контейнер. Що ж, давай поговоримо трішки про ціни, адже ми бачимо виграшну ставку.
Виграшна ставка на автомобіль у нас сім тисяч вісімсот доларів і загальна вартість автомобіля в Україні без урахування ремонту двадцять одна тисяча сто доларів. Якщо відкрити AUTO.RIA, подивитися, я знайшов в такій самій комплектації найдешевший автомобіль, у нас двадцять п'ять тисяч двісті доларів. І порівняно з нашим, тут дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, у нас більше, ніж вдвічі менше. Тобто автомобіль відносно нашого ринку також заїжджає досить вигідно. Тим паче клієнт не хотів автомобіль світлих кольорів, тому тут все зійшлося. Дивимося, які у нас були пошкодження по цьому варіанту.
Зараз відкрию. Зафіксована Д Т П.
Два з половиною роки тому даний автомобіль був привезений і накатав всього там нічого, десять тисяч кілометрів. Ну, цікаво.
Так.
До речі, пошкодження, ну, так, значніші.
Е- ну, трошки сильніше за наші, так. Тобто тут те саме попереду, відсутній банк, решітка радіатора, але ми бачимо, пошкоджено у нас і ходова, і крило, і двері, і, можливо, там дістало до стойки.
Проєм, проєм також міг бути пошкоджений, до того ж.
Також спрацьована безпека. Тобто треба, скажімо так, було б дивитися, як його зробили, наскільки якісно. Тобто, порівнюючи з нашим варіантом, наш, як на мене, в порядок кращий.
І, друзі, ми маємо побажання клієнта повністю виконане. Менший пробіг, дешевше, ніж ринок України. І це ексклюзивний автомобіль, адже їх всього на AUTO.RIA дев'ять пропозицій. Тобто, якщо ми хочемо собі якийсь цікавий автомобіль зі Штатів, на ринку України його живого не буде. Або ж він буде дорожче, або ж буде з більшими пошкодженнями. І в такому випадку варто звертатись в компанію OTS Logistics для того, щоб придбати автомобіль своєї мрії, саме той, який ви хочете, з вашими критеріями та ваш бюджет. Також, друзі, важлива новина. У нас є автомобілі по наявності, як ви вже знаєте, Volkswagen ай ді чотири в комплектації Prime. Також наш виставковий автомобіль, він також тепер в наявності і по дуже цікавій ціні, тобто ви його можете прямо зараз придбати. А також зараз в нас в наявності бензиновий автомобіль зі США. Даний автомобіль ми привезли для нашого клієнта, відремонтували один рік тому. Він його поексплуатував, накатав всього п'ять тисяч кілометрів а, і вирішив його продати. Тому ціна буде дуже цікава. Даний автомобіль був привезений, відремонтований нашою компанією, за ремонт якого ми відповідаємо. Ну, як бачите, він зараз просто в ідеальному стані, а пробіг всього менше шістнадцяти тисяч кілометрів. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року і зараз по наявності. Наш автосалон знаходиться за адресою міста Полтава, вулиця Раїси Кириченко, вісімдесят чотири, район Океану. You are welcome. А ми продовжуємо. Ну і по традиції, класика українського ринку – це Nissan Rogue в тридцять третьому кузові, тобто останній рестайлінг. Олег, тобі слово.
Доброго дня. Придбали для нашого клієнта автомобіль Nissan Rogue. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року в комплектації ес ве, тільки з доп. Опціями такими як шкіряний салон, камери триста шістдесят, електровідкривання ляди, автозапуск, панорама. Автомобіль має такий чудовий вишневий колір. На світлому шкіряному салоні виглядає автомобіль, на мою думку, дуже, дуже цікаво в такому поєднанні. По автомобілю пробіг всього чотири тисячі двісті миль, це десь в районі семи тисяч кілометрів. Так, це, ну, реально новий автомобіль, майже без пробігу. По пошкодженням ми бачимо, що в нього по правій стороні Був такий, скажімо, скользящий удар, тому що підвернуло трошки метал. Ну, виходячи з цього, я прийняв таке рішення, що він був, скоріш за все, не прямий, а сюди отак от скользящий. Під заміну у нас буде двері, крило, відновимо ходову частину. Ну, можливо, там будуть якісь рихтовочні проводитись роботи по стійці, по порогу, але вони абсолютно не критичні. Автомобіль заводиться, їде, безпека не спрацювала.
Виходячи з цього, можна зробити припущення, що автомобіль був запаркований, а в нього трішечки проїхали. І тому безпека і не спрацювала. От мені трішечки а, обідно, як то кажуть, за власників в Штатах, що він купив автомобіль, чотири тисячі тільки накатав, чи навіть не було там нульового Т О, а, і тут тобі машина.
Куплять собі ще, а нам це на руку.
Да, куплять собі ще. <laughs> Да, да, да. Так, до того ж, дивіться, двохзонний клімат, великий екран мультимедії і шкіряний салон, тобто, ну, це майже S L, а за виключенням деяких опцій. Дуже гарний варіант. А давай поговоримо трішки про фінансову складову, адже ну, сім тисяч доларів виграшна ставка.
Ми його виграли, я вважаю, дуже вигідно, по ставці сім тисяч сто доларів в Україну, без врахування ремонту, з усіма іншими оплатами автомобіль заїжджає в п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів.
Nissan Rogue в тридцять третьому кузові. Ви собі уявіть.
Пробігом до чотири тисячі миль.
І майже новий автомобіль. Мені трішки не віриться, враховуючи те, що там рік тому ми дані автомобілі привозили в бюджет двадцять п'ять, а тут п'ятнадцять дев'ятсот. Ну, що відбувається з аукціонами в Штатах і наскільки вигідно зараз привозити їх зі США. Хто б там що не казав, що зараз невигідно, ну от, будь ласка. Говоримо тепер про ринок України. Якщо ми відкриваємо...
Відкриваємо AUTO.RIA, Rogue, Nissan Rogue саме двадцять першого року. Починаються в нас розбиті автомобілі. чотирнадцять вісімсот, п'ятнадцять сімсот, а, по двадцять тисяч, от начебто цілі. Я вам скажу, що я оцей синій автомобіль, я за ним слідкую, він на AUTO.RIA вже висить четвертий місяць. Отже, не так все просто з ним.
Про це ми ще говорили з Сергієм, а ще взимку, здається, коли ми купляли також Nissan Rogue, і він у нас був також топлений. А, і, як бачите, досі ніхто його не зробив. А потім питання, а чому ви не перевозите топлені автомобілі? Тому що їх он, люди по півроку не можуть відновити елементарно. Я вже мовчу про те, що якось його експлуатувати в майбутньому.
Дуже великий ризик, так. Він може в один день не завестися, і що з ним робити, це там дуже-дуже великий секрет, сюрприз.
Блок керування двигуном, який потім треба буде замовляти зі Штатів, або ж там керування коробкою. Ну, тобто, ну, це сучасні автомобілі, які потребують дуже великої уваги до електричної своєї складової, і купувати такі автомобілі, ну, просто недоцільно. І ми бачимо ринок України двадцять один, двадцять три.
Ринок автомобілів за адекватні вже автомобілі, це ще ми не переглядали їхні пошкодження, починаються від двадцяти трьох тисяч. Тобто реальна вартість двадцять п'ять двадцять шість, оце буде, я гадаю, така середина ринку. Але це будуть авто і близько не з пробігом чотири тисячі миль, які ми привезли в п'ятнадцять дев'ятсот.
сорок чотири, тридцять, там є вже і за сто далеко, тобто ну, вісімдесят шість, ну, сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. От подивіться, от що може бути з автомобілем з пробігом майже двісті тисяч кілометрів, якому три роки.
Це, це базова комплектація. Да.
Я думаю, тут навіть коментарі а, лишні, адже ми маємо п'ятнадцять дев'ятсот плюс відновлення, якого там небагато, і це низ низу ринку України і справжня вигода. Тобто ми маємо а, свіжий автомобіль з невеликим пробігом, який безпроблемно відновиться в Україні, і власник буде насолоджуватись, а в майбутньому, навіть якщо раптом ще трішки впадуть ціни, він його продасть навіть невеличкий плюс. На цьому будемо завершувати наш такий от гарний випуск, насичений по автомобілям. Як бачите, зараз мега вигідно привозити собі автомобілі зі США. А в чому ми переконуємось кожного місяця, ну і, звісно, наші клієнти та ви, улюблені наші глядачі. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок, адже наступний місяць буде також цікаві автомобілі зі Штатів, про які ми вам завжди розповідаємо. А також підпишіться на наші соцмережі, де ми кожного дня показуємо наше життя з автосалону, що ми купуємо, що видаємо та що зустрічаємо. Друзі, до зустрічі!